Привіт усім! Сьогодні приготуємо дуже простий в приготуванні, але при цьому дуже смачний класичний заварний крем. Якщо мої відео вам подобаються, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тож, почнемо. В чашу для збивання вбиваємо яйця. І жовтки, і білки разом. Додаємо ванілін та цукор. І все трішки збиваємо блендером. Не потрібно взбивати до піни, просто щоб добре все перемішалося. Можна це зробити і просто вінчиком, але міксером зручніше. Буквально пів хвилинки. Потім додаємо борошно і холодне молоко. Молоко повинно бути холодним для того, щоб не було грудочок. Дуже класний лайфхак. Тепер цю суміш переливаємо в каструльку, в якій будемо заварювати крем. Бажано, щоб вона була з товстим дном. І ставимо цю суміш на вогонь. Починаємо заварювати крем. Ставимо на середній вогонь і помішуємо лопаткою. Спочатку лопаткою, а потім візьму вінчик. Якщо користуватися ним, то грудочок не зовсім не буде. І коли домоглися потрібної консистенції, додаємо холодне вершкове масло, виключаємо плиту і просто перемішуємо, поки масло не розтане. І, в принципі, крем готовий. Переливаємо його в холодну посудину, щоб він остигнув повністю. Накриваємо в контакт плівкою і почекаємо, поки стане кімнатної температури. І можна використовувати. Я обожнюю цей крем з тортом "Наполеон". А зараз покажу, як я за допомогою цього крему збираю торт. Сьогодні я використовую покупні коржі, але обов'язково наступного разу ми приготуємо їх самостійно. Крем виходить дуже ніжний, без грудочок, дуже смачний і готується дуже просто. Зможе приготувати навіть новачок. Готуйте з задоволенням і зустрінемось в наступних відео.